Джованні Франческо Комендоні, папський нунцій в Польщі, інформував із Варшави кардинала Карло Борромео четвертого лютого тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року.
Вчора рано вранці король Сигізмунд другий Август отримав звістку, що гетьман Литовський з частиною свого війська побив безліч москвитян і захопив три тисячі возів зі зброєю та спорядженням. Король у цей момент приймав ліки і, не повіривши повідомленню, весь вчорашній день перебував у величезному хвилюванні. А сьогодні надійшли нові листи від гетьмана, де він повідомляє: багато ворогів убито, не менше взято в полон. Захоплено табір, повний варварської розкоші.
Так у Західній Європі дізналися про велику перемогу в Білорусі над армією Івана Грозного, про яку, на превеликий жаль, практично ніколи не згадують сучасній Україні. А дарма. Крім масової участі представників наших земель, ця битва збуджує інтерес тому, що руйнує всі стереотипні уявлення про воєнне мистецтво ранньомодерної доби. Сталася вона не в теплу пору року, а взимку. Почалася не вранці і не вдень, а ввечері, тобто відбувалася в темні години доби. Сторона, що зважилася на атаку, мала в розпорядженні набагато менші сили, ніж противник. Про битву на Улі дивіться далі у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Сьогоднішню тему обрали патрони. тридцять один відсоток проголосували за варіант «Битва на Улі. Забута перемога литовсько-руського війська над московитами». Дякуємо за участь в голосуванні та вашу підтримку. Нагадуємо, ставши патроном «Історії без міфів», ви отримаєте ранній доступ до нових випусків та можливість визначати тематику наступного місяця. Крім Патреону, роботу каналу можна підтримати переказом на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» на YouTube. Реквізити та посилання в описі цього відео. тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року московський цар Іван Грозний напав на Лівонію, конфедерацію римо-католицьких єпископств, рицарського ордену та міст на території сучасних Латвії та Естонії. Так почалася Лівонська війна, в якій Московія прагнула загарбати чужі території та здобути вихід до портів Балтійського моря за півтора століття до того, як Петр Перший проламував у Балтії своє вікно в Європу.
Про справжні причини цього конфлікту наш колега, відомий український історик Олександр Алфьоров, принагідно дуже рекомендуємо підписатися на його YouTube канал, висловився так.
Початок Лівонської війни – це величезний міф, пов'язаний з російською історією, адже ця війна озвучується як війна для виходу Московського царства до морських портів, щоб налагодити морську торгівлю. Але це історична профанація. Ця війна точилася суто для того, щоб позбутися величезної економічної накрутки за товари, які йшли морем, аби московські аристократи отримували свої засоби розкоші.
За класикою, з бліцкригом у московитів трохи не склалося, тож війна розтягнулася на чверть століття. Поступово в криваві розборки втрутилися Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське, Польща, Швеція, Данія, Норвегія та кілька васальних держав. А з півдня на Московію почало завзято тиснути Кримське ханство. Тому маленька переможна війна Івана Грозного перетворилася на велику європейську війну, що мала вкрай тяжкі наслідки для агресора. Хоча спочатку московитам вдалося досягти помітних успіхів. І не лише проти слабшої за них Лівонії, але й проти вельми сильної литовсько-руської держави. Апогеєм для них стало захоплення Полоцька в лютому тисяча п'ятсот шістдесят третього року. Це місто, можливо, найдавніше в Білорусі, а на той момент одне з найбільших і найбагатших у В К Л, було центром воєводства. Контроль над ним давав змогу загрожувати литовській столиці, місту Вільно. До речі, окупувавши Полоцьк, московити влаштували там справжній геноцид єврейського населення. Майже всіх представників місцевої громади втопили в річці Західна Двіна після відмови навернутися в християнство. Мирні переговори, що тривали майже рік, не дали жодного результату. Іван Грозний спробував розвинути успіх і спрямував у глиб В К Л військо князя Петра Шуйського, призначеного полоцьким намісником. На початку тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року воно виступило з Полоцька в напрямку Орша, Мінськ, Новогрудок. Водночас зі Смоленська було спрямовано армію під загальним командуванням князя Василія Серебряного, того самого, який через три століття стане прототипом головного героя в романі Алексея Толстого «Князь Серебряний». Обидва війська мали з'єднатися під Оршею, звідки продовжити спустошливий похід білоруськими землями. Однак на московитів чекав дуже неприємний сюрприз. Ще за півроку до того у Вільно відбувся сейм, який ухвалив зібрати військо для відсічі загарбникам, мобілізувати посполите рушення і залучити польських найманців. Командував армією досвідчений воєначальник, великий гетьман литовський Миколай Радзивілл на прізвисько Рудий.
Його заступником був гетьман Польний Литовський Григорій Ходкевич, представник магнатського роду, що вірогідно походив від київських православних бояр. Радзивілл і Ходкевич залучили до участі в кампанії також невелике військо під командуванням Філона Кміти, згодом відомого як Кміта-Чорнобильський. Це був шляхтич із Київського воєводства, який служив урядником замку Остер і вже відзначився успішними рейдами проти московитів на Сіверщині. Зі своїми двома тисячами кавалеристів і піхотинців Філон Кміта мав розташуватися в районі Орші та, за можливості, затримати наступ армії Василія Серебряного. Головна мета Радзивілла і Ходкевича полягала в тому, аби не дозволити двом ворожим арміям об'єднатися і спробувати розбити їх поодинці. Маючи всього від чотирьох до шести тисяч вояків, переважно кінноту, вони стрімко рушили на перехоплення Петра Шуйського та зайняли позицію на Іванському полі поблизу міста Чашники, яке нині в складі Вітебської області на півночі Білорусі. Оскільки саме місто розташоване на берегах річки Ула, ліва притока Західної Двіни, в історію ця битва увійшла під двома назвами – битва при Чашниках або битва на Улі. Очевидно, для московитів поява противника в такій місцевості була цілковитою несподіванкою. Битва сталася двадцять шостого січня тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року за юліанським календарем. За григоріанським, враховуючи десятиденну різницю між календарями для шістнадцятого століття, коректною датою буде п'яте лютого. Шановні глядачі, а в ці хвилини в жорстоких боях проти російських загарбників вирішується доля України та кожного з нас. Ворог продовжує завдавати терористичних ударів по цивільній інфраструктурі, окуповує наші території, безжально вбиває, гвалтує, мародерить. Ми звертаємося із закликом підтримувати наших захисників всіма силами і засобами, зокрема через перевірені волонтерські організації та фонди, перелік яких із посиланнями розміщено в описі відео. Сили московитів у кілька разів переважали русько-литовське військо, їх було від сімнадцяти до тридцяти тисяч. Однак фактор раптовості зіграв на користь Радзивілла і Ходкевича. Вони атакували противника ввечері, на марші, коли московити розтягнулися на кілька кілометрів, були переобтяжені величезним обозом, втомлені після денного переходу зимовою дорогою та мріяли про ночівлю. Чимало хто з них навіть не встиг одягнути захисні обладунки.
У хроніці Європейської Сарматії Алессандро Гваньїні зазначено.
Радзивілл і Ходкевич, довідавшись від шпигунів про сили Шуйського, якомога швидше вдарили своїм малим військом на московитів, які були необережними і не могли швидко прийти до справи. Наші ж, не даючи їм перепочити, безнастанно били, сікли, кололи всіх, кого тільки могли досягти. Московити, бачачи, що вже важко добитися успіху, кинулися тікати кіньми в гори, поля і ліси, куди тільки можна було. Там частина з них під час втечі була вбита селянами з навколишніх сіл, а друга частина втопилася в річці.
Такі свідчення доповнив польський хроніст Мацей Стрийковський.
Під час погоні упродовж усієї ночі світив місяць, і селяни та козаки повбивали їх дуже багато, коли вони тинялися в різних місцях. А захоплених у полон з обозом і велику здобич гетьмани, пани і литовське лицарство поділили між собою, відіславши найзнатніших невільників королю, який у той час перебував у Варшаві. Їдучи з Вітебська тисяча п'ятсот сімдесят третього року, на Іванському полі я сам бачив велику купу московських кісток.
Розгром московитів був абсолютним. Литовські й польські джерела зазначають вірогідно завищені втрати ворога від дев'яти до тридцяти тисяч і говорять про безладну втечу жалюгідних залишків у Полоцьк. На цьому тлі озвучені ними втрати литовсько-руського війська видаються навіть неправдоподібно низькими. Наприклад, Миколай Радзивілл у переможній реляції від третього лютого тисяча п'ятсот шістдесят четвертого року вказав убитими не більше двадцяти людей, а пораненими від шістсот до сімсот. Не знаючи на той момент про долю свого візаві Петра Шуйського, він із сарказмом резюмував.
Шуйський святкуватиме Масляну вже не в Орші з розгульними дядьками, а в Полоцьку з собаками. Московити вважають собак нечистими і не торкаються їх голіруч.
Однак до Полоцька Шуйський не дістався. Московицьке джерело, Піскарьовський літописець початку сімнадцятого століття, повідомляє.
А князя Петра Шуйського з коня звалили, і тікав він пішки, аж поки в село Литовське прибіг. І тут його селяни пограбували і втопили. Як дізнався віленський воєвода про це, наказав тих селян зловити і стратити, а тіло князя вийняти і з почестями погребти у Вільно.
Щоправда, Мацей Стрийковський дещо інакше змальовує безславну загибель московського полководця. Селянин зарубав його сокирою, зазіхнувши на золотий ланцюжок, а Радзивілл, вважаючи це актом мародерства, наказав відсікти селянинові голову. Тіло Шуйського дійсно привезли в литовську столицю, виявивши повагу до загиблого противника.
За твердженням більшості джерел, поховали його в православному Успенському Пречистенському соборі. А от за даними Піскарьовського літописця, в Римо-католицькому соборі святого Станіслава. Очевидно, варто більше довіряти першій версії, адже навіть Піскарьовський літописець зазначає, що Шуйського поховали поряд із Єленою, донькою московського князя Івана Третього та дружиною литовсько-польського правителя Олександра Ягеллончика. А вона знайшла вічний спочинок саме у Пречистенському соборі. Окрім Шуйського, в битві на Улі загинули десятки інших московицьких князів, воєвод і бояр. Деякі потрапили в полон, як от фактичний заступник Шуйського боярин Захарій Очин Плещеєв і воєвода князь Іван Охлябінін на прізвисько Залупа. Не плутати з Іваном Охлобистіним. Хоча, з іншого боку, і для нас це особливо цікаво, джерела зберегли імена представників русько-української знаті, які вкрили себе перемогою та славою на Улі. Це, наприклад, житомирський староста князь Роман Сангушко, маршалок господарський Юрій Тишкевич, луцький, брацлавський і вінницький староста князь Богуш Корецький. Але розгром однієї московської армії на Улі – це половина справи, адже друга армія під командуванням Василія Серебряного отаборилася в двох милях від Орші. І тут на сцену вийшов Філон Кміта, який застосував військову хитрість. Він послав гінців із повідомленням про поразку і загибель Шуйського, причому так, аби їх перехопив противник. Дізнавшись про катастрофу війська, на з'єднання з яким він йшов, князь Серебряний наказав негайно відступати. Що було далі? Зацитуємо анонімну хроніку литовську і жемайтську сімнадцятого століття.
Філон Кміта гнався за ними, вбиваючи, рубаючи та захоплюючи їх у неволю. Потім, коли Москва була розгромлена, наші захопили вози й дуже багату здобич. Грошей два мільйони, різноманітні шати й одяг, а також панцирі й обладунки, гармат п'ятсот, полонених було московських шість тисяч. І так москаль сидів тихо від того часу.
Втім, переможцям не вдалося досягти найголовнішого. Полоцьк залишився під контролем Івана Грозного на довгих шістнадцять років. І в цьому результати битви на Улі дуже нагадували підсумок не менш видатної перемоги під Оршею за півстоліття до того, про яку ми нещодавно розповідали. Тоді, в тисяча п'ятсот чотирнадцятому, князь Костянтин Острозький також завдав нищівної поразки московським окупантам, однак не зміг визволити щойно окупований ними Смоленськ.
Та все ж битва на Улі вчергове поклала край планам Московії вдертися вглиб русько-литовської держави. Конфлікт остаточно перейшов у стадію війни на виснаження. Через три місяці на бік В К Л перейшов царський намісник в Лівонії князь Андрій Курбський, якого інколи називають першим дисидентом і політичним біженцем в історії Росії. З Литви він почав шляхом листування з'ясовувати стосунки з колишнім сюзереном. Наступного року Іван Грозний відреагував на свої дошкульні невдачі запровадженням опричнини, жорстоких репресивних заходів проти московської знаті. А тим часом неспроможність повернути Полоцьк власними силами спонукала русько-литовське князівство до подальшого зближення з королівством польським. Закономірним кроком на цьому шляху стала Люблінська унія тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого та поява на політичній мапі світу Речі Посполитої. Тривалий час наші уявлення про цю державу перебували в полоні російсько-імперських наративів. Настав час позбутися їх. В цьому стане в нагоді цікавенна розповідь Наталі Старченко на нашому каналі. Дорогі друзі, підтримуйте Сили оборони України. Не забувайте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і поставити вподобайку цьому випуску. Дякую за перегляд. Слава Україні!